Під час ворожих обстрілів Кременчука постраждав об'єкт підготовки питної води комунального підприємства «Кременчукводоканал». Саме цей об'єкт щодня забезпечує сотні тисяч мешканців міста якісною водою, а його стабільна робота є запорукою безпеки та комфорту громади.
Цей об'єкт був пошкоджений війною, і ми сьогодні робимо все, щоб його відновити, щоб кременчужани отримали дійсно якісну питну воду.
Саме тому у Кременчуці триває відновлення одного з ключових об'єктів системи життєзабезпечення в рамках фінансової угоди «Програма з відновлення України» між Україною та Європейським інвестиційним банком. Завдяки цій співпраці та залученню державної субсидії вдалося розпочати масштабні роботи з реконструкції.
Зараз проводяться роботи на об'єкті водоканалу. Дійсно, ми говоримо про якісну чисту воду для кременчужан. І сьогодні завдяки підтримці партнерів в рамках проєкту відновлення України Європейський інвестиційний банк, Мінрегіон спрямував ці кошти до Кременчука. Завдяки Юрію Анатолійовичу роботі в Києві нам вдалося залучити ці великі ресурси для реконструкції об'єкту, важливого для всієї громади. Впевнений, що будівельники справляться в цьому році, вчасно завершать роботи і далі будемо працювати над тим, щоб цей проєкт отримував нові напрямки, новий розвиток в майбутньому.
Це не просто відновлення зруйнованого, а крок уперед, модернізація та оновлення, що дозволить у майбутньому гарантувати безперебійне постачання води, яка відповідає державним стандартам.
Мова йде про відновлення будівельних конструкцій окремо розташованої будівлі, де відбувається фільтрування і очистка питної води майже половини всієї, всього обсягу для всього міста Кременчука. Інший проект стосується більше технології, це господарство для знезараження води, саме хлорне господарство, в якому будуть принципово змінені підходи по використанню цього реагенту. Ми відмовляємось від тиску, ми перейдемо до вакууму. Це, звісно, зосередить фактор ризику тільки в одній окремій будівлі, все інше стане безпечним.
Використання нових сучасних технологій дозволить Кременчукводоканалу виробляти питну воду для всього міста, як для правого, так і для лівого берегів. Крім того, модернізована система забезпечить необхідні обсяги води для потреб пожежогасіння, що є вкрай важливим у воєнних умовах.
Ми сьогодні подивилися, ми побачили, що дійсно роботи ведуться, ведуться якісно і маємо надію, що будуть здані вчасно для того, для того, щоб забезпечити кременчужан якісною питною водою.
Варто зазначити, що у Кременчуці водопостачання забезпечується цілодобово, на відміну від багатьох міст України, де вода подається лише за графіком. І надважливо підтримувати цю роботу надалі, адже саме вона гарантує мешканцям міста відчуття стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.